І так, добрий день. У нас сьогодні на обід повинно би було бути. Я знову вам показую оці квітки. Квітки називаються королівська пташка. Як воно по, по, по латині, я знов забула. Ну, не так важно. От вони у мене знов є, вони у мене цвітуть. І у мене на, горо, на подвір'ї, на, на городі, у вазоні також зацвів цей ваз... пустив, ще не зацвів, ще не зацвів, але вже пуплінок пустив. І так, чоловік мені з нашого городу приніс кілька петрушки, молоденької цибульки. Я зроблю салат, є салат, салат. Це зараз по, почищу, помию і висушу і заморожу. Це в нас такі сьогодні плани. А на обід у нас сьогодні зупа з фрикадельками і на друге у нас плов. Так що починаємо працювати. Наші, наш, наша капуста е, кваситься, тільки скваситься, будемо пробувати. Отакі в нас сьогодні справи. Починаємо. Ми, пере, ми приготували собі тару, в якій будемо робити петрушку. У нас не буде зупа з фрикадельками, мені чоловік нарвав квасок. У нас буде зупа молодий квасковий борщ або молода кваскова зупа. Я почистила всю свою петрушку. Тут петрушка з хвостиками. Ми хвостики відріжемо і законсервуємо. Навіть не хвостики, а корінці, бо хвостики в мене отут, я їх також буду мити і консервувати. Все, що ми відрізали, оце ми лишили для дітей, щоб ми їм дали свіжу. Оце ми лишили собі, щоб була свіжа. Оце ми вже зараз будемо сушити її. Я її викину сюди. І порі... наріжемо і поставимо в морозилку. Посушимо. Окей, отак. І ось це. І хвостики так само помиємо і посушимо, поставимо в морозилку. Окей. Отак. Окей, все. Сушилка наша пронта. Ми її зараз сюди зекономимо, посушимо.
Потім посушимо наш все решту. Ми нашу петрушку посушили, ще запхаємо в рушничок. Отак, хай він, вона нам ще більше висохне. І сушимо всю решту. І так ми робимо зі, зі всією петрушкою. Нашу петрушку можна порізати, можна не різати, можна і так її скласти. Вона потім, коли заморозиться, буде така тугенька, тверденька і буде ломатися дуже гарно, що вам треба, дрібно-дрібно. Ну я її, листочки я поріжу. Корінь, не корінці, а стебла я різати не буду. Чому не буду різати? Тому що я їх кидаю в холодець, я їх кидаю туди, куди треба стебел багато, і потім я їх викидаю. Вони свою роботу зроблять і викидаю їх. Так що мені їх дрібними не, не треба, мені вистачить ними їх такими, як, як я кладу, всякими такими. Це ми вже поставили. Там щось впало, ну нічого, підніме. Окей. Це йде в морозилку. Воно підсохло нам і йде в морозилку. Це ми будемо різати. Зараз я його поріжу і запакую так само в мішечки. Окей. Так, ми насікли нашу петрушку. Була така, стала така. Ми зараз її запакуємо в целофановий кульочок, бачите, і поставимо в морозилку. Це цибулька на салат. І робимо далі. Окей, не видно вам, правда? Ну, отак, я його отако в целофановий кульочок. Так, це ми вже все зробили, все нам і кладемо відразу в морозилку. Це хвостики, це сам, сама, е- самі листочки, а це хвостики. Хвостики я завжди використовую, і це я завжди використовую, тому, тому я ніколи нічого не викидаю. Несу в морозилку, поставлю в морозилку. В морозилці у нас ще є пельмені. Ми їх робили. А так як нас двоє, а, ніх... а діти не прийшли, то я їх запхала в холоди, в холод... в морозилку. А зараз я їх витягну і кину в мішечок. І І хай чекають кращої днини. Сьогодні в нас буде плов. Я хочу плов, не знаю, чи є м'ясо на плов. Ну, подивимося, що буде, то буде. Так, це я викидаю. Треба було скоріше це зробити, але я забула про них. Про них. Це, бачите, тільки нема худа без добра. І вже є у нас обід або вечеря. І знов наробимо пельменів, поставимо морозилку. Прийдуть діти, дамо їм. О, оце для нас лишила. І так, що ми робимо? Ми робимо наш, нашу зупу з кваску, з щавлю або борщ, як хочете, так і називайте. Ми поставили бульйон, хай він вариться. Мається, у мене він є готовий, його тільки треба розморозити. Ми його поставили в баняк, поставили на вогонь, начистили картоплю і моркву, начистили також сидано, вистачить нам того трошки сиданого, там ще є кусочок. І ще отакі, таке картопля величезна, не знаю, мені здається, що мені цієї картоплі всієї для нас двох, певне, буде забагато. Ну, зараз подивимося. І кидаємо то на вогонь. Там вже розтопилося, але нам треба що? Нам треба, щоб воно закипіло. Не обов'язково. Не обов'язково. Йдемо до вогню. Ми прийшли до вогню і хочемо закинути всю нашу картоплю в баняк. Видно, видно. Кидаємо картоплю, салеру, моркву, салеру, бачите. Все кидаємо. І зараз подивимося, чи нам того вистачить. Ну, можна ж, ні, думаю, що вистачить, бо буде сама одна картопля. Але можна, подивимося. Одним словом, закинули. І закриваємо кришкою, хай вариться. Як тільки звариться картопля, відразу кинемо всю решту. Частину картоплі ми зоставили, не будемо нічого робити. Ставили яйця варити. От хай нам яйця варяться. Яйця варяться. Ми маємо тільки курячі грудинки заморожені. Я їх зараз відварю і зроблю плов. Плов, не плов, рисову кашу з, з курячим м'ясом. І попробуємо щось спекти. Ми взяли одне яйце.
О, яке воно моцне. Окей. Ми взяли, от, отут, бачите, о, це мені не подобається. Окей. Так, ми взяли одне яйце. До, я до одного яйця додали вісімдесят грам цукру. Зараз попробую додати. Додаємо вісімдесят грам цукру. Угу. Щось моя вага не працює. До одного яйця додаємо вісімдесят грам цукру і розмішуємо то все. Так. Поки воно в нас ми до, до, додаємо ще масло. сто грам масла. Ну, отак, ми отак поставлю сюди. Додали сто грам розтопленого масла, добре збиваємо. І додаємо муки. Скільки у нас тут муки є? двісті. От якраз оцю всю муку і додаємо. двісті п'ятдесят грам. двісті вісімдесят. То цукор, бо була би додала. Це не знаю, що. Угу. І додаємо І додаємо потрошки муки. сто вісімдесят п'ять, а нам треба двісті вісімдесят.
Так. Нам треба двісті вісімдесят грам цукру, то нам треба додати. Так, додаємо сюди муки. І до муки додаємо окей. Окей. Так. І ще сюди. Окей. Додаємо ще сюди муки. Так, я сюди нарізала яблук, додала цукру, додала масла і ще додала три сливки, бо в мене вони просто валяються. Так, готуємо собі собі противень готуємо, щоб поставити сюди.
Окей. І так гарно по всьому цьому розтягаємо тісто. Наш пляцок ми поставили в духовку. Духовка наша на сто вісімдесят градусів. Тут отак видно, напевне, низ, верх під конвекцією і тридцять хвилин. Так, працюємо. Так, ми до нашого, до нашої заправки додаємо нарізаний квасок. Окей. Додали. Розмішаємо. Тут є цибулька, морква, олія, мука і квасок. Також ми додали дві-три каплі соєвого соусу. Бачите, трошки, чуть-чуть, багато ні. Можна томатного, можна пасту дати, але не будемо давати. Так, це готове. Це заправку кидаємо до зубки, вона у нас аж занадто кипить. Ми відварили п'ять яєць, три, п'ять, чотири, чотири яйця, три прочистили, порізали, одне лишили, щоб в тарілочку було. І тепер кидаємо до нашої зупи.
Окей, це думайте. Наша зупа готова. Ми вам показуємо, яка вона. Сюди ще можна кинути кріп. Отака вона у нас, бачите? Отака. Пробуємо, що бракує. І кидаємо петрушку. Отаку, бачите. Окей. Кинули петрушку. Тепер ще можемо кинути так. Кидаємо петрушку і кидаємо кропу. Так як в нас не є, немає рису, то ми беремо такий маленький е, макарончик і робимо наше м'ясо з макарончиками такими маленькими. Половинка, думаю, що вистачить. Що не хочу. Скільки воно має зваритися? Окей. О, ось таку трохи сплиш. Окей. Ми помішали, і як тільки воно звариться, ми його будемо заправляти. Наші ці малі макарони будемо заправляти. Наш пляцок готовий. Він спікся. Як ми його провіряємо, беремо палочку, запихаємо всередину. Якщо він не мокрий і за ним не тягнеться, то він спікся. Зверху посипемо цукровою пудрою. Ми до нашої капуст, ой, ми до нашої моркви і цибулі з олійкою, трошки підсмаженою, додали проварене м'ясо. М'ясо було варене, без солі, без нічого, просто зварене м'ясо. Таке воно є. Тут було м'ясо курки і було м'ясо, грудинка курки, і було трошки м'ясо, м'яса м-м- баранця.
Баранця я відкинула, бо то я тільки їм, а курку їдять всі. Я її отако об... розпотрошила і зараз дороблю і кину сюди наші макарончики. І так, дорогі мої, наш пляцок вдався. Який він на смак, я не знаю. Зараз будемо їсти, пробувати, але от такий. І я відразу ріжу, бо приїхали мої діти, і я їм дам половину пляцка з собою. Окей. А що дати, не знаю. Окей, подивимося, що у нас там тут. Все. І так, наш такий пляцок. Пляцок готовий. Зупа готова. І макарони мало бути, мав бу-, мав бути плов, але немає рису. Вийшли макарони з курячим м'ясом. То все буде потім. Зараз я прощаюся з вами. Бажаю вам всього найкращого. Но через трошки ми знову зустрінемося. І так, дорогі мої, в нас обід вийшов. В нас на перше зупа, на друге в нас макарони з курячим м'ясом. І на десерт у нас сьогодні пляцок, який ми вже з'їли половину. І так, все дуже смачне. Я з вами прощаюся. Перше ніж попрощатися, хочу подякувати за те, що ви заходите на мій канал, підписуєтеся, лайкаєте, коментуєте. Велике, щире вам спасибі. Також хочу вам сказати і побажати міцного здоров'я, мирного неба, всього найкращого, Божого благословіння, щасливої долі. Хочу з вами попрощатися, сказати вам до зустрічі, а нам смачного.